Привіт всім любителям якісних серіалів. У світі кіно щороку виходять сотні серіалів, але справжні шедеври іноді залишаються в тіні. У цьому випуску підбірка маловідомих серіалів, які незаслужено пройшли повз увагу масової аудиторії, хоча мають високі оцінки критиків і глядачів. Якщо ти втомився від банальних сюжетів, це саме те, що варто подивитись. Не забувай підтримати відео вподобайкою та підпискою. Для тебе це секунда, а для нас мотивація творити далі. Напиши свою думку чи смайлик в коментарі. Головне, пиши. Приємного перегляду. Прибульці з минулого. Почнемо випуск з незвичайного детектива з елементами фантастики, що розгортається у світі, де з'являються люди з різних історичних епох – вікінги, неандертальці, люди з минулих епох. Вони не знають, як потрапили у сучасність, і намагаються вижити в новому світі. Головні герої – детектив Ларс та його напарниця Альфхідер, перша жінка з минулого, яку прийняли до поліції. Вони розслідують загадкове вбивство, яке веде до ще більшої змови. Скандинавський нуар, чорний гумор, соціальна сатира і дуже свіжа ідея – усе це виділяє серіал з-поміж інших. Після перегляду залишається враження, ніби побував у кількох світах одночасно. Тут і сучасність, і середньовіччя, і стародавні часи – все переплетено. Сюжет тримає в напрузі, а теми серйозні. Дискримінація, адаптація, прийняття іншого. Дуже раджу. Мільярди. Далі продовжимо про гроші та владу. У центрі подій жорстке протистояння між впливовим федеральним прокурором Чаком Родсом та амбітним фінансовим магнатом Боббі Аксом Аксельродом, який керує мільярдним хедж-фондом. Родс прагне викрити нелегальні схеми Аксельрода, але той не з тих, хто грає за правилами. Обидва готові зайти далеко, використовуючи політику, медіа, психологію, шантаж і навіть власні родини. Серіал тягне своєю атмосферою інтелектуальної боротьби, де кожне рішення може зруйнувати чи побудувати імперію. Тут кожен хід продуманий, кожен діалог має вагу, а гра йде на мільярди. Якщо хочеш не просто потішити очі, а добре подумати і відчути напругу великих ставок, це для тебе. Серед мінусів інколи багато юридичного та фінансового жаргону, що може збивати з пантелику. В підсумку це захопливий та розумний серіал про безжальну боротьбу за владу та гроші, який варто дивитися любителям драм і складних інтриг.
Зупинись і гори. Далі продовжимо про боротьбу за майбутнє комп'ютерів. Дія серіалу відбувається у 1980-му, у час, коли народжувалася епоха персональних комп'ютерів. У центрі сюжету колишній інженер IBM Джо Макмілан, який має великі амбіції та бажання перевернути IT-індустрію. Він об'єднується з талановитим, але недооціненим інженером Гордоном Кларком та блискучою програмісткою Кемерон Гоу. Разом вони кидають виклик гігантам індустрії, намагаючись створити щось революційне. Серіал показує не лише технічну боротьбу, але й емоційні драми, зради, великі мрії та особисті трансформації. Це історія про те, як народжуються інновації, і про ціну, яку доводиться платити за прогрес. Після перегляду залишається відчуття, що ти щойно побачив, як народжувалося майбутнє. Знебожені. Наступний серіал – це атмосферний вестерн про Дикий Захід. Безжальний ватажок банди Френк Грифін полює на Роя Гуда, свого зрадника, який вкрав у нього скарб. Жага помсти штовхає Грифіна на шлях розплати, і його пошуки приводять до незвичайного містечка, де живуть лише жінки. Тут Рой знаходить прихисток, а місцеві мешканки вимушені боротися за своє виживання у світі без законів та чоловіків, тому що після трагічної аварії загинула більшість чоловіків в місті, і тепер жінки змушені тримати владу та порядок. Серіал спокійний, але дуже атмосферний, з класною акторською грою і реально крутою картинкою. Якщо ти любиш повільний, але продуманий сюжет із глибокими персонажами і класичним духом Дикого Заходу, тоді цей серіал саме для тебе. Є моменти, коли трошки хочеться прискорення, але загалом дуже вартий перегляду. Щаслива долина. У центрі сюжету Кетрін Кейвуд, сержантка поліції в невеликому містечку. Вона розслідує злочини, бореться з наркоторгівлею та намагається втримати порядок у занедбаному суспільстві. Але за службовим обов'язком ховається особиста трагедія. Її донька покінчила життя самогубством, і тепер Кетрін виховує онука. Коли з в'язниці виходить Томмі Лі Ройс, чоловік, якого вона вважає причиною смерті доньки, Кетрін починає власне полювання, перш ніж він встигне зруйнувати ще чиєсь життя. Сюжет перетворюється на напружене протистояння між правдою, болем та жорстокістю. Це історія про жінку, яка не здається, навіть коли світ навколо руйнується. Серіал тримає у напрузі, змушує співпереживати і думати про складні теми – сім'ю, прощення, помсту і надію. Рекомендую всім, хто любить глибокі драми з сильним сюжетом і героями, яких не забуваєш.
Проповідник. Головний герой Джесі Кастер, колишній проповідник із маленького техаського містечка, який несподівано отримує надприродну силу. Його слова можуть змушувати людей виконувати будь-які його накази. Разом із загадковою дівчиною Тюліп і другом вампіром Кесіді вони вирушають у подорож по Америці, щоб знайти Бога, який покинув небо та зник без сліду. На їхньому шляху темні та небезпечні сили, жорстокі вороги та власні внутрішні демони. Це унікальне поєднання містики, екшену та чорного гумору з глибокими філософськими питаннями про віру, свободу волі та мораль. Серіал не боїться показувати жорстокість і темні сторони людської природи, але робить це з розумом та стилем. Якщо любиш нестандартні історії з яскравими персонажами та гострим сюжетом, варто тоді подивитися. Бюро легенд. Серіал розповідає про підрозділ французької розвідки, так зване Бюро легенд, де агенти працюють під глибоким прикриттям, використовуючи вигадані особистості протягом кількох років. Головний герой Гійом Дебай, агент із кодовим ім'ям Малотрю, який повертається до Парижа після п'ятирічної місії в Сирії, де він жив під вигаданою особистістю і здобував цінну інформацію. Однак його особисті почуття і бажання зберегти зв'язок із коханою, знайомою з минулого життя, порушують суворі правила служби, що запускає ланцюг небезпечних подій. Через це він опиняється під пильною увагою не лише ворогів, а й своїх колег. Це один із найкращих шпигунських серіалів сучасності, який захоплює своєю глибиною та реалістичністю. Тут немає місця пафосу чи штампам, тільки складні характери, моральні дилеми та напружений сюжет, що тримає в постійній напрузі. Серіал ідеально підходить тим, хто цінує інтелектуальні трилери і хоче зануритись у справжній світ розвідки. Лікарня Нікербокер. Далі продовжимо огляд про медицину, залежність і прогрес 1900-х років. Головний герой доктор Джон Текері, талановитий, але проблемний хірург, який бореться з власною залежністю від кокаїну та алкоголю. Він працює у лікарні Нікербокер, де разом із командою лікарів намагається впроваджувати нові методи лікування, попри обмежені технології і низький рівень знань того часу. Серіал детально показує складнощі медицини початку ХХ століття, відсутність сучасних антибіотиків, ризиковані операції, високий рівень смертності, а також соціальні проблеми, расизм, нерівність і корупцію у медичній сфері.
Окрім медичних сюжетів, серіал заглиблюється в особисті драми лікарів, їхні внутрішні конфлікти, сумніви та боротьбу з власними слабкостями і суспільними обмеженнями. Це історія про науку, прогрес, людські помилки і силу духу, яка залишає сильне враження і змушує замислитись про ціну розвитку медицини та складнощі людської природи. Самотні серця. Наступний серіал – справжній ностальгійний хіт, який зачепив ціле покоління емоціями, музикою та стилем. Проблемний підліток Райан Етвуд опиняється під опікою адвоката Сенді Коена та його родини в престижному районі Оранж Каунті, Каліфорнія. Вирваний із бідного середовища, Райан потрапляє у світ багатих підлітків, їхніх драм, секретів та внутрішніх конфліктів. Він знайомиться з інтелектуальним, але соціально незграбним Сетом, складною і чутливою Маріссою та впертою красуною Саммер. Разом вони стикаються з проблемами кохання, дружби, зради і самоідентифікації. Серіал поєднує класичну підліткову драму з соціальними темами та гострим гумором, демонструючи, що за блиском елітного життя часто ховаються такі ж самі болі, страхи та прагнення, як і в усіх інших. Завантаження. Даний серіал про цифрове життя після смерті. У недалекому майбутньому люди можуть завантажувати свою свідомість у віртуальне потойбіччя після смерті. Молодий програміст Натан Браун, опинившись у цифровому раю під назвою Лейкв'ю, стикається з несподіваними труднощами: контроль з боку живої дівчини, таємниці власної смерті і зародження почуттів до віртуальної помічниці Нори. Це легкий, дотепний і водночас задумливий серіал, який змушує замислитися про майбутнє технологій і людське «я» після смерті. Незважаючи на гумористичну подачу, піднімає серйозні теми і робить це цікаво. Якщо вам подобається поєднання фантастики, романтики і трішки сатири, серіал точно варто подивитися. Вейн. Далі переходимо до історії підлітка, який не боїться боротися за справедливість. Драматичний екшн-серіал про підлітка Вейна, який після зради близьких вирішує повернути своє викрадене авто. Разом із своєю дівчиною Делайлою він вирушає у небезпечну подорож по Америці, щоб забрати своє майно назад. На шляху їх чекають сутички, випробування і жорстокі реалії життя, які змушують Вейна дорослішати і переосмислювати свої цінності. Серіал відзначається яскравим, неідеалізованим зображенням підліткової боротьби, гострим гумором і напруженим сюжетом. Герої живі, реалістичні, а атмосфера гостра, правдива і без прикрас. Серіал говорить про сімейні проблеми, дружбу, зраду і силу волі. Якщо любиш драйвові сюжети з душею, це точно для тебе.
Залишені. Цей серіал вже про постапокаліптичний світ з філософським підтекстом, дія якого починається після загадкового зникнення 2% населення Землі, понад 140 мільйонів людей. Подія, названа «відходом», не має логічного пояснення і занурює людство в емоційний хаос і пошук сенсу. У центрі сюжету жителі містечка Мейплтон, штат Нью-Йорк, які намагаються жити далі, долаючи горе, розгубленість і страх. Серед них шеф поліції Кевін Гарві, його сім'я, а також члени містичного культу, що вижили, які вірять, що зникнення – це попередження для людства. Це не типовий серіал про кінець світу. Він глибоко емоційний, філософський і подекуди болісний. Він досліджує біль втрати, пошук сенсу і віру в абсурдному світі. Для тих, хто цінує драму з елементами містики, що змушує задуматись. Сталева зірка. Після переїзду до тихого канадського містечка експоліцейський Джим Ворд сподівається на спокійне життя з родиною. Але з приходом великої нафтової корпорації все змінюється. У регіоні зростає злочинність, а разом з нею пробуджується і темна сторона самого Джима, жорстокий і неконтрольований Джек Девлін. Друга особистість або інший бік характеру головного героя. Серіал досліджує межу між добром і злом у людині, наповнений напругою, емоційними вибухами та неочікуваними поворотами. Це дикий атмосферний серіал про те, як навіть найкращі наміри можуть обернутись катастрофою, коли всередині тебе живе темрява. Тім Рот блискуче показує внутрішню боротьбу. Серіал затягує, іноді шокує, але точно не залишає байдужим. Якщо вам подобаються глибокі персонажі і моральні дилеми, дивитися обов'язково. Нічний адміністратор. Наступний серіал про шпигунські ігри, зраду, розкіш та небезпеку. Головний герой Джонатан Пайн, колишній британський військовий, працює нічним адміністратором у розкішному готелі в Каїрі. Одного дня він отримує таємні документи від коханої жінки, які викривають міжнародного торговця зброєю, могутнього та безжального бізнесмена Річарда Ропера. Після трагічної загибелі цієї жінки Пайн вирішує співпрацювати з британською розвідкою, аби помститися і знищити Ропера зсередини. Для цього він проходить жорсткий тренінг і створює нову особистість, аби втертися в довіру до Ропера і проникнути в його злочинну імперію. Серіал атмосферний, з напруженим сюжетом і сильними акторськими роботами. Том Гіддлстон в ролі шпигуна – це влучне попадання, а Г'ю Лорі майстерно втілює харизматичного злодія. Якщо подобаються серіали з елегантною шпигунською інтригою, це саме те, що варто подивитися.
Мені це не подобається. Ну і завершуємо чудовим серіалом про підліткові проблеми та неконтрольовані суперсили. Головна героїня Сідні Новак, звичайна на перший погляд дівчина, яка живе у невеликому американському містечку, переживає втрату батька, має складні стосунки з матір'ю та закохана у свою найкращу подругу. Її життя і без того сповнене емоцій, але все змінюється, коли вона починає виявляти в собі надприродні здібності. Сили проявляються раптово і неконтрольовано, то розривають двері, то спричиняють вибухи. Сідні намагається зрозуміти, що з нею відбувається, хто вона така і чому все це взагалі сталося. Серіал цікавий, але залишає відчуття незавершеності. Швидкий темп, хороша акторська гра, зачіпає емоційно, але історія урвалася надто рано. Проект скасували після першого сезону, що й справді не дуже добре. Отже, це була наша підбірка маловідомих серіалів з високим рейтингом. Сподіваюся, ти знайшов тут для себе кілька цікавих серіалів. Якщо відео було корисним, став вподобайку, підписуйся на канал і не забудь залишити коментар із твоїми враженнями або власними рекомендаціями. Гарного настрою, класного кіно! Побачимось в наступному випуску.